Мої вітаннячка любі. Ранок 18 серпня, неділя, і в мене нарешті вихідний. Я вийшла з філіжанкою кави на свою лоджійку, принесла відерце з водою, принесла оприскувачі і вирішила зранку зайнятися своїми рослинами. Моя лоджійка, як я вже вам і казала, вона маленька. Вона має розмір приблизно 2 метри у довжину, завширшки трішечки більше метру, ну а ось догори то більш ніж 3 метри. Оселя в нас не маленька, майже 100 квадратних метрів, 3 кімнати. Дім сталінської забудівлі, тобто для вирощування квітів зовсім незручний. Два підвіконня, лише два підвіконня на таку велику оселю, то кімната і кухня. Вони вузькі, але занадто високі вікна. Тому в мене квіти розташовані у 2-3 яруси. На лоджійки для моєї зручності мені чоловік зробив он там під стелею три труби, на які я підвішую горщики. Багато років тому, коли ми тільки заселялися у цю квартиру, я обіцяла своєму чоловікові, що якщо він зробить мені французьку лоджію, тобто скло від гори і до самого низу, то я тут поставлю два кріселка, маленький столик, посаджу декілька горщиків з квітами і будемо тут відпочивати. Але склалося не так, як хотілося. Ця лоджійка перетворилася у справжній смітник із квітами. Столиків і крісел тут місця немає від слова взагалі. І чоловік мій каже, або ти наведеш лад, або я повикидаю у це все повністю. Одним словом, я вже вам казала, що знов я йому пообіцяла, що буде так, як він хоче. Верхні яруси будуть хуєчки, ліани, красивущі квіти, красивущі листя. Ну а знизу будуть орхідеї. Небагато, не так багато, як зараз. І я працюю над цим сумлінно, працюю, я зменшую кількість орхідей. По-перше, я викидаю всіх своїх задохликів, бо то, знаєте, даремна трата часу. Сказати, що немає шансу в них вижити, шанс у них є, але то відбирає дуже багато часу, і то праця, знаєте, не на один рік. Можна вичухувати задохлика і рік, і два, і три. А навіщо? Тож я і вирішила позбутися всіх своїх задохликів, поставити гарні красиві квіти, від яких можна дочекатися найближчий час квітів, щоб милуватися. Процес пішов.
В першу чергу додаються хоєчки. Спочатку вони вирощуються у маленьких стаканчиках, доводяться до ось такого стану, коли то вже довгі пагони, потім вони вивішуються і потрохи-потрохи витісняють звідси орхідеї. Повірте, без жалю. Врешті до мене дійшло, що квіти то такі створіння, які повинні приносити радість, щастя, спокій, а не головняк і проблеми. Квіткаря то трудоємка, кропітка і зазвичай не дешева втіха. Рослина, будь то горшечна рослина, моя улюблена хоєчка, пеларгонія або орхідеї, вони всі потребують часу у догляді, досвіді, знань. Тому, знаєте, не завжди все виходить гладко. І коли дівчата починають сваритися між собою, у кого скільки орхідей гине, у кого скільки втрат, у кого скільки хвороб, мені дуже-дуже хочеться сказати, любі мої, оближте, то все така херня. В домі повинні мати естетичний вигляд, розташовані так, щоб до них можна було просто дістатися, щоб вони не створювали ніяких клопотів. До чого я це все веду, ви зараз побачите. Ярус. Я стою на драбині. І зазвичай часу поливати, знімати горщики ці не вистачає, тому я показувала вам, який агрегат я собі купила, він автоматичний розпилювач, я приносю його, витягую шланг і шлангом отак догори поливаю всі свої орхідеї. Десь так приблизно раз на місяць я їх знімаю, щоб поглянути на наявність шкідників, бутонів або загниваючих ростів. І от сьогодні саме той день, коли я вирішила розібратися із цим третім ярусом. І що я бачу? Дівчата, я просто в шоці. Брасовола апендикулата. Ох, це сьогодні мій сум. Подивіться, вона вже от відквітла. Квітконіс заплутався, отак закрутився, бо заважали йому інші рослини. І, на жаль, він відквіт. Я так і не помилувалася, хоча нещодавно я заходила ввечері на лоджії і я чула, що звідкись іде дуже приємний аромат, а брасоволи, ви знаєте, вони ароматять вночі. Я покрутила, покрутила головою і думаю, та може з вулиці щось несе. А сьогодні я бачу ось таку картину. Мій ранковий смуток. Але поряд бачу, ой, квітконіс, гарненький квітконіс у міні-ірари, то морквина. Ось, думаю, ну що ж, В одному розчарування, ну то треба хоч не забути, що у цієї рослини зростає квітконіс.
Облаштуванням своєї лоджійки я працюю. І дуже-дуже сподіваюсь, що до наступної весни в мене все вдасться. Що рослин стане вдвічі менше, вони всі розташуються так, щоб я їх бачила. І буде мені щастя. Рослини треба стежити за їхніми сезонними хворобами, бо рослини хворіють так само, як хворіють і люди, і тваринки. Всі хворіють, і рослини у тому числі. То треба стежити, коли час додати їм фунгіцидів, коли обробити їх від шкідників, дотримуватись температурного режиму, атмосферної вологості, освітлення, то все величезні складнощі. І повірте мені, не треба засмучуватись, коли гине та чи інша рослина. Завжди то ваші коряві ручки, не завжди ви винні в тому, що загинула та чи інша рослина. У квітковому бізнесі все поставлено на потік, ніхто не дотримується, як ото кажуть, гостів, навіть у перевезенні рослин. От я пам'ятаю, десь так у 90-ті роки, то Голландія везла до України свої орхідеї, квітучі фаленопсиси у спеціальних рефрижераторах, де дотримувались температурного режиму, де дотримувались правил пакування. Зараз це все. Зараз до цього всього відношення халатне. І частіше за все, змінюючи кліматичні полюси, це я маю вже на увазі азіатські рослини, не дотримуючи правил перевезення, правил пакування, то ми з вами отримуємо задохликів або за свої гроші я повинна придбати рослину, з якою потім я буду півроку, а то і рік, я буду змагатися, чи виживе вона, чи ні, а ще й може таке статися, що через тиждень я її взагалі викину на смітник. Тобто я витрачу гроші свої в смітник. Купувати рослини поштою – то завжди ризик, завжди. І ви повинні бути готовими до цього. Якщо не готові, то йдіть до крамниці, підіймайте кожного горщика і обирайте здорову рослинку. І все рівно ви можете купити, як ви кажете, дерьмо. Бо зовнішньо нібито вона виглядає здоровою, але приносите додому і починаються проблеми. Всяке буває.
Тепер, що стосується шкідників. Любі мої, шкідники заносяться в дім не лише з новими рослинами, які в першу чергу треба обробляти від шкідників, Тож вони заносяться в дім і на одязі, і у відкриті вікна залітає багато-багато різних шкідників. Овочі, фрукти, які ми приносимо в дім. От, наприклад, я вчора робила соус чилі із м'ясистого червоного перцю, салатного перцю. То якби ви бачили, я, взяла мікроскопа і просто вирішила подивитися на отой перець, що на ньому повзає зверху. Капець, там куча, куча всякої комашні. І більше, ніж, я впевнена, там є тріпси. Особисто я намагаюся на протязі усього року обробляти свої рослини від шкідників. І зважаючи на те, що це житлова оселя, це квартира, тобто приміщення, де ми проводимо свій вільний від роботи час, де ми спимо, я намагаюся використовувати лише біологічно чисті препарати, або якщо вже то хімія, то клас небезпечності повинен бути не вищий, ніж 3. Я вирощувала свої рослини десь на відкритому ґрунті, тобто виносила їх в садочок, на вулицю, то не було б таких і особливих проблем, бо наділа б на лице пелюсток, наділа б захисний халат, рукавички і обробила б їх важкою хімією, типа актеліку, або то є ще препарати гром та всякі такі, якими користуються зазвичай огородники на городах. В оселі я такого робити не буду ніколи, я краще викину рослину. Але збережу здорове повітря там, де я сплю, там, де я живу.
Мешкаю на Дніпропетровщині, у місті Кривий Ріг. Українці знають, що Кривий Ріг – це промислове місто, екологічно небезпечне. Тому, коли я купую якісь препарати для догляду за своїми рослинами, обов'язково у першу чергу шукаю, де написано клас небезпеки, і купую в кращому випадку, коли написано клас небезпеки 4, у гіршому випадку 3. Написано перший або другий клас небезпеки, я намагаюся взагалі обходити стороною. То такі препарати, які у першу чергу принесуть не стільки шкоди шкіднику, скільки шкоду мені, моїй родині, моїй собачці. Навіщо воно мені?
Річ не дешева, а рослин у домі я маю величезну кількість, тому я завжди щось відшукую для себе у великих розфасовках. Чим більша розфасовка, тим дешевший препарат. Завжди у аптечці для моїх рослин в мене був такий препарат, як Актара. Актара – це препарат швейцарський, Тому, і знаєте, ціна на нього зростає кожного дня. Себе я зробила висновок, що актара для оприскування, зовсім не підходить, немає ніякого сенсу. А от поливати актарою рослини, то це дуже добре. По-перше, коріння всмоктує оцю речовину і зараджає сама себе, і тоді, коли її хтось кусає, то оті потвори дохнуть. Шкідники лізуть у наш дім, як русня в Україну, тобто не сидиться їм на вулиці, вони намагаються захопити і наші з вами домівки, захопити наші з вами рослини. Так само, як і русня. Не сидиться їм на своїй Росії, вони вирішили, що їм конче потрібно знищити Україну і захопити її територію. Тож ведемо боротьбу із такою, можна сказати, імпровізованою русньою у своєму домі. Використовувати актару, в маленьких пакетиках, я особисто розводжу 1,4 грами на 5-6 літрів води і поливаю свої орхідейки. То, знаєте, то виходить дуже-дуже задорого. Для себе я віднайшла наш український препарат, аналог Актарі, тобто препарат, який має в основі той самий діючий компонент, що і Актара, лише різниця в тому, що цей препарат вироблений в Україні і вартість його у декілька разів дешевша за вартість швейцарського препарату. Я купую отаку баночку, її вистачає на довгий час, он навіть десь, ось написала собі, що 5 грамів на 10 літрів води, і раз на місяць для профілактики обов'язково поливаю свої орхідеї. Препарат Актор, так само як і препарат Актара, має третій клас небезпеки, тобто він безпечний для людей, безпечний для тваринок. Небезпечнішим біопрепаратом для себе я віднайшла бітобаксилін. Дуже гарний препарат, пише виробник, що це біопрепарат інсектицид проти кліщів та комах-шкідників. Хоча ми з вами знаємо, що кліщі це то є не комахи. Зазвичай у боротьбі з кліщами використовують акаріциди. Використовуючи цей біопрепарат, то, знаєте, я помітила, що проти павутинного кліщу він також працює. Але все рівно, знаєте, для свого спокою, якщо я бачу, що є павутинний кліщ, то я все ж таки ще обробляю і акарицидами. Бацилін я також купую отакими великими баночками, бо, кажу ж вам, що рослин в мене багато. Бітоксибациліном я зазвичай оприскую рослини. Він має трішечки на початковій стадії неприємний такий, знаєте, органічний запах, але нічого страшного. Проходить година-дві, і той запах вивітрюється, але рослинкам цей препарат не шкодить, не шкодить і моїй собачці, бо він інколи лягає серед моїх орхідей, треться, потім себе облизує, то я не переживаю, що він чогось налижиться. Собачка інколи може і мордочку у відерце з добривами впихнути і там полизати, то нічого, проходить номер. У мене два основні компоненти у догляді і у боротьбі із шкідниками, так це саме ці. Я навіть, знаєте, якщо в мене є час і можу там дивитися телевізор, поставити перед собою маленького столика або табурету, виставляти по одній орхідейці, розводити препарат бітоксибациліну і ватним спонжиком протирати листячка. Ну так, на всяк випадок. Буває таке, що і пропустила. Пропустила і бачу, що шкідник десь уже оселився. Буває. Рослина, я бачу, що сильно, сильно багато має шкідників, то я навіть, знаєте, беру ложку на ложку. Ложку бітоксибациліну і ложку води, беру маленького шприця, набираю отой розчин один до одного створений і отак, знаєте, потрохи, по каплі, по дві капаю у пазухи своїх рослин. Те, що ці препарати попадають на ґрунт, то нічого страшного, зазвичай ті шкідники живуть на рослинах, живуть в пазухах, живуть в щілинах, але інколи відкладають свої яйця у поверхневій ґрунту, тобто під ризомою. Тож, якщо цей препарат і попадає в ґрунт, я маю на увазі бітоксибацилін, нічого в тому страшного немає, а навпаки, він має такі властивості, що він знищує і яйця. Любі мої, я буду завершувати свої недільні теревені з побажанням всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, героям слава, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Утім всім потворам, які селяться на наших рослинах, і тим потворам, які лізуть в наш дім.